Вітаю на Суспільному. На Волині впродовж двох днів перебуває делегація із Національного агентства з питань запобігання корупції. Що перевіряють, яка їх мета та чи виявили корупційні правопорушення? Про усе це ми зараз запитаємо в заступника голови НАЗК Миколи Корнелюка. Вітаю вас на Суспільному, Миколо.
Доброго дня.
Одна із функцій НАЗК – це перевірка декларацій високопосадовців, суддів, правоохоронців та депутатів. На Волині чи виявили якісь неточності чи порушення в цій сфері?
Ми перевіряли декларації посадовців з Волині. Загалом дванадцять повних перевірок, з яких шість вже завершено, щодо чотирьох з них порушень не виявлено, щодо двох по одному працівнику податкової знайдено недостовірні відомості на суму два і дев'ять мільйонів гривень. Ці матеріали спрямовані до правоохоронних органів. Щодо ще, ще одного працівника знайдено необґрунтовані активи на суму один і дев'ять мільйонів гривень. Ці матеріали спрямовано до спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
Незадеклароване майно було, чи там приховано якесь майно, там квартиру, маєток, машину. Що, що це означає?
Це означає, що в декларації не відображені відомості на суму два і дев'ять мільйонів гривень. Це може бути занижена вартість об'єкта нерухомості, це може бути невідображено об'єкт нерухомості, квартира, там, комерційні приміщення, транспортний засіб. Тобто все це відповідним чином кваліфікується.
Ще до шістьох тривають, так?
Так, ще щодо шістьох триває.
Ви сказали, що дванадцять декларацій проходять повну перевірку.
Так.
Чому? За яким принципом от саме дванадцять?
Спочатку здійснюється логічно-арифметичний контроль всіх декларацій, які надходять до реєстру. Після цього формуються вони по рейтингу, тобто кожній декларації присвоюється певний рейтинг, і на перевірку йдуть ті, які перебувають в самому топі рейтингу.
По сумах задекларованого майна, чи по сумах активів, коли готівки багато, чи що це за рейтинг?
Саме так, наприклад, якщо в декларації з'являється актив на велику суму коштів, якого не було в попередніх періодах, звичайно, що система це ідентифікує як певний ризик. Це не говорить, що в суб'єкті декларування вже щось недостовірне. Але система це підсвічує як певні ризики, і після цього ця декларація може потрапити до перевірки. Тобто, ну, я ще раз скажу, от якщо ми вертаємося до тих декларацій щодо Волині, які вже були перевірені, от з шести декларацій тільки дві показали, що дійсно є недостовірне декларування. По чотирьох ми перевірили і запитань до декларантів не виникло. Тобто повна перевірка це не означає, що, до, що людина вже там щось там недобросовісно декларувала. Це лише означає, що система бачить там якісь певні проблеми.
Чи є інформація, скільки волинян не подали декларацію?
Я скажу так, що волиняни в цілому дисципліновано ставляться до декларування, і це точно не, не, не в перших щаблях. Тобто, ну, в цілому це хороша область.
Зараз ваші працівники перевіряють декларації за три роки, так?
Так.
Більше мільйона декларацій.
Так.
Чи можна їх реально так ґрунтовно перевірити якісно?
Ні, звичайно, це неможливо, і тому ми і використовуємо цей ризикоорієнтований підхід для того, щоб перевірити ті, які система підсвічує як ризиковані. А ну, переважна більшість суб'єктів декларування ставляться добросовісно, це чесні, відповідальні люди, і немає сенсу перевіряти всі декларації. Більше того, зараз в нас вже є така функція, як автоперевірка декларації. Тобто, коли система бачить, що немає жодних запитань до декларанта, йому приходить повідомлення на його кабінет, що ви пройшли повну перевірку автоматизовано. Це ми вже спростили цю перевірку, і ми плануємо в жовтні поточного року реалізувати автозаповнення декларації. Декларант заповнює декларацію, йому система автоматично підтягує всі дані з реєстру. Йому лишається тільки клікнути на клавішу, йому перенесеться в декларацію всі дані з реєстру. Пришвидшить процес заповнення і зменшить кількість помилок, які допускають декларанти. Тому що ну, багато у нас буває технічних помилок, чи коли люди неправильно переносять дані з реєстру. Ми дуже розраховуємо, що автозаповнення спростить життя декларантам і допоможе нашим уповноваженим краще виконувати свої обов'язки.
А яка кількість орієнтовно людей цим займається, саме перевіркою декларації в НАЗК?
Дуже невелика. У нас загалом повними перевірками займається близько тридцяти п'яти людей. НАЗК – це ж не тільки декларація, і ми не можемо ну, виділяти більше людей на цю роботу, тому що тоді інші завдання повноважень НАЗК не будуть належним чином виконані. Інституту декларування вже майже вісім років, і більшість службовців навчилися їх заповнювати. Так? Але якщо людина недоброчесна, має якісь статки, вона може їх оформлювати на підставних осіб, так, чи не задек-, не показувати в декларації. Коли ти, коли розпочинається перевірка, це завжди людині приходить повідомлення, що щодо вас розпочато повну перевірку. Але є інший спосіб фінансового контролю, це називається моніторинг способу життя. Це відносно новий Спосіб. Його відмінність в тому, що людина не знає, що до неї відбувається моніторинг, і він дозволяє якраз ідентифікувати ті об'єкти, якими суб'єкт декларування користується і не зазначає їх в декларації. А також встановити його спосіб життя, коли от його видатки явно не відповідають його доходам. Тому ми от після того, як ми зможемо провадити систему автозаповнення декларації, ми думаємо, що ми будемо більше часу і зусиль зосереджуватись саме на моніторингу способу життя.
Тобто ви будете виїздити на місце, дивитись, на якій автівці він їздить, в якому будинку живе, чи вона.
Працівники НАЗК, вони не наділені можливостями виїжджати на місця і спостерігати, ну ми ж не оперативні підрозділи. Але ми можемо це робити в співпраці з оперативними підрозділами, коли вони можуть давати нам інформацію щодо тих чи інших суб'єктів декларування, які користуються автівками чи об'єктами нерухомості. Да? Тобто ми це можемо робити у співпраці з правоохоронцями. І ми вже почали цей процес, і у нас багато є вже хороших результатів з цього приводу.
У вас на сайті є е, такий портал викривачів, так, на який заходиш, заповнюєш форму, але ну, я поцікавилась, спробувала зайти, але зрозуміла, що треба, щоб НАЗК уклало там якісь певні ці стосунки, підключило певну організацію, так, як вже зробили з міською радою, облдержадміністрацією.
Так. Ідея така, що всі організації будуть підключені до цього єдиного порталу.
Всі організації мається на увазі публічні чи державні.
Так, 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 публічно.
Це і комунальні підприємства.
Так.
То на Волині це хто зараз підключений до цієї системи?
Зараз на Волині підключена і Волинська обласна рада, і військова державна адміністрація, і міська рада. Єдине, що, що не всі комунальні підприємства, які входять в структуру цих організацій, підключені до цього порталу. Але в, в, в них ще є час до п'ятого липня завершити цю роботу. Тобто загалом на Волині, ну, ця робота триває. Тобто ми сподіваємося, що до п'ятого липня вони завершать цей процес.
Ці викривачі, вони можуть повідомляти інформацію, що їм відомо, їх, ну, про їхні підозри стосовно того, що хтось з їхніх колег там має якісь, порушує законодавство.
Основна ідея, що це не є повідомлення щось про щось. Да? Тобто це має бути повідомлення, яке містить конкретні відомості про конкретне правопорушення. Тобто ну, не треба це сприймати як інструмент, який дозволить комусь зводити з кимось, ну, рахунки. Це трошки не, не те. Тобто все рівно інформація має містити от конкретні відомості, які можна перевірити. Хтось там, мовно кажучи, краде, використовує якісь конкретні речі, які можна перевірити. От, ну, це важливо просто розуміти.
Ця людина-викривач має право на винагороду, яка становить десять відсотків.
десять відсотків. Вже є два Рішення суду щодо двох викривачів, по одному там тринадцять мільйонів призначено виплатити, по одному щось близько двох, якщо я не помиляюся. Чому вони ще не реалізовані? Тому що там ще, ну, допрацьовується процедура, яким чином ці кошти будуть перераховуватися. Хоча вони вже, наскільки я знаю, навіть вже виділені. Просто не прописана ще процедура, тому що це відносно нове таке явище в нашому законодавстві. Повідомлень багато, але я не можу сказати, що всі повідомлення закінчуються підтвердженням факту, про який говорять викривачі.
В мережі закупівель «Прозоро» є така інформація, що на Волині цього року на понад три мільярди гривень замовлено послуг, матеріалів для того, для будівництва фортифікаційних споруд на українсько-білоруському кордоні в межах Волинської області. І ви також озвучували, що Волинь друга в Україні після Харківської області щодо обсягів от, фінансування цієї сфери. Чи там є якісь порушення? Адже це, ну, наскільки я розумію, така зона високих ризиків.
Я на даний момент не можу стверджувати, що там є якісь порушення, але Національне агентство аналізує ці видатки і, наскільки мені відомо, не тільки Національне агентство. Тому цьому обов'язково буде дана оцінка суми виділених коштів на певних суб'єктів господарювання з маленьким уставним фондом дає нам підстави починати цей аналіз. І... Але які будуть результати, ну я ж вам не можу сказати, бо я не знаю.
У зоні високих ризиків також зараз Т Ц К та В Л К. Чи там якісь, ну, зокрема на Волині, проводились перевірки, аналіз?
Проводилися. Щодо Волині проводилися моніторинг способу життя волинських службових осіб з Т Ц К, але ми не знайшли порушення у їх діях.
Таке ж саме запитання про Волинську митницю. Знаю, що Волинь – це одна з тих областей прикордонних, через яку виїхало найбільше чоловіків призовного віку.
Національним агентством проводилась комплексна, комплексний аналіз цих виїздів і аналіз законодавства, яке дозволяло здійснювати такі виїзди. І ми подавали свої рекомендації на розгляд Кабінету міністрів України, тому що там, ну, дійсно є багато прогалин, які дозволяли людям виїжджати. Але рішення щодо цього приводу не було прийнято. Ну, ми це робили в розрізі всієї України, а не відносно однієї Волинської області. Тому, да, така проблема існує і про неї, в принципі, знають.
Взагалі, які сфери на Волині так по рейтингах виглядають як найкорумпованіші або як високих ризиків, як ви це називаєте?
В першу чергу Раціональне використання коштів, виділених, виділених для фортифікацій. І друге, традиційно, це сфера лісових ресурсів, тому що ну, Волинь багата лісами, і тут можуть бути, знову ж таки, високі ризики нераціонального їх використання.
Чи звертаються військовослужбовці, щоб перевірити от якісь закупки для військових частин їхніх?
Я можу сказати, що це поодинокі випадки, саме до Національного агентства вони не звертаються масово.
В програмі вашого візиту на Волині це зустріч з місцевою владою, правоохоронцями, студентами і керівниками комунальних установ. Також е, анонсовано зустріч з антикорупційними активістами.
Так.
Що це за люди?
Це представники громадянського суспільства, які висловили бажання поспілкуватися з нами.
Вони щось розповідали про можливі корупційні ризики.
Вони розповідали кожен про свої, частина з них займається журналістськими розслідуваннями, частина займається власними програмами, що стосуються там впровадження в громадах там певних антикорупційних заходів. Тобто, ну, в кожного своя історія. Ну, люди висловили запит на зустріч, ми відкриті до зустрічі, ми з ними зустрілися.
Яка заробітна плата працівників НАЗК?
Працівників НАЗК, на жаль, не дуже висока заробітна плата, якщо її порівнювати з працівниками НАБУ чи Державного бюро розслідування. На жаль, вона суттєво нижча, і це якраз і призводить до того, що багато наших працівників, яких ми готуємо, вони потім переходять, намагаються перейти або в НАБУ, або в Державне бюро розслідування. В законі передбачено статус уповноваженої особи. Уповноважена особа – це та, яка проводить перевірки і складає потім протокол. Тобто в неї робота така трошки з підвищеним рівнем відповідальності. Тому в законі передбачено там певну коефіцієнт надбавки за цю роботу. І така людина може отримувати від тридцяти до там, сорока п'яти тисяч гривень. Ну, приблизно. Я не, не приблизно, це залежить, знову ж таки, від стажу роботи. Інші працівники отримують менше.
У вас яка заробітна плата?
У мене значно вище.
Ви ж декларуєте її, це ж, певно, не секрет.
Ні, це не секрет. Рівень моєї заробітної плати прямо передбачений в законі про Національне агентство.
Можете назвати суму?
Ну, я можу, але не хочу.
Ви волинянин.
Так.
Щодо Волині, чи є якісь такі особливе, знаєте, трепетні відчуття? Адже тут ви жили довгий час і народились.
Дуже неприємно, коли я бачу щось негативне, що стосується Волині. Але це ж не означає, що ми на це не будемо реагувати. Тобто, ну, закон, він один для всіх. Але, звичайно, мені як волинянину хотілося б, щоб Волинь була виключно в В хороших трендах, позитивних, жодним чином не в яких негативних.
Що ж, дякую вам за це інтерв'ю. Бажаю вам, щоб робота ваша була плідною і її ставало з кожним роком все менше. Дякуємо глядачам Суспільного за увагу. І нагадаю, що з нами був заступник голови НАЗК Микола Корнелюк.
Дякую вам.
На все добре.